Вітаю, друзі. The Washington Post пише про те, що президент України Володимир Зеленський не знає, як набрати додаткові війська на фро-, на фоні просування російських військ. Це питання стало для нього та його команди, мабуть, найсерйознішим викликом з часів початку повномасштабного вторгнення. І стаття дуже розгромно б'є по Зеленському, вказує на його помилки і вказує на те, що ті люди, які біля нього, не можуть запропонувати йому рішення. Але давайте все по черзі. Спочатку у статті йдеться про те, що нездатність Володимира Зеленського сформувати політичний консенсус щодо стратегії мобілізації, попри багатомісячне попередження про гостру нестачу підготовлених військовослужбовців на фронті з боку головкома Залужного, викликала глибокі розбіжності як в парламенті України і в широкому сенсі, так і в українському суспільстві. Це також призвело до того, що військові покладаються на безладні зусилля по набору солдатів і посіяло паніку серед чоловіків призовного віку, пише видання. Багато людей ховаються, побоюючись, що їх покличуть у погано оснащену армію та відправлять на вірну смерть, оскільки допомога України у Вашингтоні залишається в глухому куті. Це те, про що говорили сто разів і я, і інші експерти. Ми пояснювали, владі потрібно все ж таки перестати відсторонюватись від питання мобілізації, зайнятися цим питанням, розпочати кампанію по популяризації служби в Зе Се У, підняти стандарти Зе Се У, запропонувати людям те, що вони хочуть, а саме гарантовану підготовку значно раніше, не зараз навіть, а тоді. А закінчити цю історію з бусиками, почати мотивувати людей. Все це треба робити. Але Зеленський, Зеленський залишається собою. Він може робити гучні заяви, але до рішучих дій, які потрібні країні, армії, він не готовий. А, до речі, навіть попри те, що Зеленський обіцяє міжнародним партнерам, що Україна впорається, впорається з бойовими діями, якщо отримає необхідну зброю та іншу підтримку, лідер України та її найвище військове командування і досі не змогли розробити чіткого плану призиву тисячі нових солдат, критично необхідних для захисту від нападів Росії, які продовжуються і далі. Хочу нагадати, що згідно закону України, питаннями мобілізації і резерву займається в Збройних силах командувач сухопутних військ. Це нещодавно був пан Сирський. А взагалі питаннями мобілізації опікується президент України згідно закону України. Тому, якщо людина, яка і раніше опікувалась питаннями мобілізації, не змогла запропонувати план, мені дуже цікаво, як вона зараз запропонує на посаді головкома. І головне в цьому питанні, що Зеленський не хоче слухати тих, хто не є членами його команди, але показують, що треба робити і як треба робити. Коли головком Залужний казав, що треба чотириста-п'ятсот тисяч на рік мобілізованих, Зеленський не вірив. А зараз, А зараз він вже не знає, як їх призвати. І навіть розуміє, що та кількість людей, яку озвучував тоді Залужний, її може стати недостатньо, тому що все треба робити вчасно. Якщо ви вчасно це не робите, то потім треба, може, навіть не тільки більше, якісні підготовлені війська, але взагалі треба мати інший план по мобілізації. Питання, як поповнити лави армії, поставило Зеленського, можливо, перед найсерйознішим викликом його керівництву з лютого двадцять другого, пише Вашингтон Пост. Відсутність чіткої мобілізаційної стратегії або хоча б згоди щодо того, скільки військ потрібно Україні, а, з боку Зеленського, стало причиною звільнення Зеленським головнокомандувача З С У Залужного в лютому. Про це пише видання. Залужний пропонував тре-, скільки треба, але Зеленський цим не погодився, погоджувався. У Залужного було розуміння, що треба робити, але Зеленський вважав, що той не правий, звільнив, і далі стаття, в статті а, написано, що новий головнокомандувач Олександр Сирський поки що не вніс жодної ясності, хоча знаходиться вже місяць на посаді. Вказано, що Сирському було доручено провести ревізію особового складу Збройних сил, щоб знайти більш придатних до бойових дій військовослужбовців. Це сталося після того, як у Зеленського Михайло Подоляк заявив, що з одного мільйона мобілізованих і служащих зараз З С У лише близько триста тисяч воювали на передовій. Якщо б Подоляк трохи думав не про рейтинги і не про гучні заяви, він би дізнався, що в цивілізованих, цивілізованих країнах, а також країнах Альянсу НАТО, на одну людину п'ять людей забезпечують її на заходження на нулі. На одну, яка воює, п'ять. Якщо правда те, що сказав е- Подоляк, то він викрав військову таємницю. Він повідомив, що у нас не п'ять, а у нас два з половиною на одного забезпечують. Це значно менше, ніж потрібно. Навіть тут армія не забезпечена всіми необхідними людьми. Коли хтось каже, да ну, що ви кажете, що п'ять людей допомагають одному? Так, я поясню. Від командування до матеріального забезпечення, від готування їжі до логістики, від підвозу снарядів до ремонту техніки, від інженерних військ до зв'язківців, від, це можна продовжувати. Так, армія, сучасна армія – це не вся піхота, яка біжить вперед, або кавалерія. Це забезпечення величезної кількості людей. Це і е, ті, хто працюють з дронами, це і ті, хто працюють з Б П Л А, це і ті, хто працюють в розвідці, та багато хто. Але в голові нашого керівництва, мабуть, щось на кшталт фільмів з Голлівуду або радянського минулого. Саме тому вони не задались питання. А зараз з'ясувалося, нема вільних сімсот тисяч людей. Немає. І якщо роту хімзащити або хімзахисту, або, наприклад, зв'язківців кинути в окоп, або, наприклад, аеророзвідників чи е, дронщиків, ну, це буде не дуже ефективно, а, м'яко кажучи, ганебно і зашкодить взагалі обороноздатності підрозділу. Ну, тому що одне діло тримати позицію, інше діло забезпечувати атаки з Б П Л А і, повірте, навчити дроновода працювати на вищому рівні потрібен час, потрібні знання, і це нелегко. Тому, ну, не можна зробити це, те, що ви хочете. Так, є ті, хто не був на ротації, це я знаю, але, ще раз кажу, видання каже про те, що те, що ляпають в Офісі президента, не знайшло підтвердження навіть у Сирського. Зараз, хоча він поставлений особисто Зеленським для того, щоб показати, як він відрізняється від Залужного. До речі, коли Залужний, а це ще в минулому році було, казав, що необхідно призивати людей, це було десь місяців за три-чотири до сьогоднішнього дня. І щоб ви розуміли, за цей час могли би підготувати війська. Коли нових мобілізують зараз, це ще три-чотири місяці, щоб підготувати. Розумієте, про що йде мова? Але найдалі краще про це каже представник Міноборони з питань рекрутингу Олексій Бежевець. Він каже ось такі речі. А громадяни призовного віку повинні змиритися з тим, що більше не на часі сидіти вдома. Цілком можливо, що росіяни скоро підійдуть набагато ближче, якщо їх ніхто не зупинить, наголосив він. Бежевець додав, що окрім нестачі боєприпасів, зброї, снарядів і так далі, у нас ще й нестача особового складу, і це трагедія. Так от трагедія сталася тоді, коли Зеленський відмовився слухати Залужного, відмовився мобілізувати те, що йому казали, ті потрібні, потрібних людей, коли він вважав, що він, не маючи досвіду, розуміння, не знаючи, що таке військова стратегія та тактика, не маючи військової освіти і взагалі не розуміючи багатьох питань, поліз керувати військами. Коли з Офісу президента призначали на різні посади від комбригів до комбатів, коли на посади, це окрема історія, але коли починають казати, куди кого перекидати і чим займатися, це показує тільки одне.
Невігласи не мають права керувати армією. Армію повинні керувати військові. Саме тому Сирському так само, якщо він хоче досягти хоч якогось результату, потрібно викинути телефон Єрмака і Зеленського і звітувати Зеленському як верховному головнокомандувачу, але не слухати його поради як людини, якої нічого не розуміється на військовій справі. І це дуже важливо. Але найцікавіше, що в статті немає рекомендацій від Зеленського та його п'яти менеджерів, про яких він розповідав, як вирішити цю проблему, від якої залежить майбутнє України. А що ж так? Зеленський ж на прес-конференції казав, що вони його команда, що якщо їх когось прибрати, країна послабне, не буде нам давати, перемог не буде. Зараз зараз перемоги є? А що, вони не можуть нічого порадити? Дивно. Чи ця команда не може нічого запропонувати, окрім схем, підлабузництва та переслідування опонентів і журналістів-розслідувачів? А що ж так? І часу у нас, до речі, небагато, і проблема сама по собі не зникне і сама не вирішиться. Зеленському час звертатися до тих, хто може вирішити цю проблему. Час кликати дорослих, створювати уряд національної єдності, час вирішувати цю проблему, бо може стати настільки запізно, що знову будемо відбивати рашистів від Києва. І це вже не жарти. І це потрібно всім зрозуміти. Тому що якщо зараз не зробити роботу над помилками, можна й не від Києва. Львів теж не дуже далеко від Києва знаходиться. А ще я хочу сказати для тих, хто вважає, що та ні, війна не буде так далеко, знов домовляться. Ніхто ні з ким не домовиться. Ви живете в парадигмі своїх міфів. Повертайтесь в реальність. Тут значно все важче. Зеленському потрібно слухати тих, хто знає більше, ніж він. Наприклад, про питання забезпечення мобілізованим наших підрозділів. Але він не хоче слухати, не хоче, не хоче чути. Мене цікавить, він зараз зрозумів, що це було помилка, коли він звільнив Залужного. Він зараз зрозумів, що це була помилка, коли він був не впевнений, що це треба мобілізація, тому що це б'є по рейтингу його і його оточення. Він зараз зрозумів, що треба було слухати Залужного і не заважати. Якщо ні, якщо він не зробить роботу над помилками і не зробить вірних висновків, ну, нічого доброго я в перспективі не бачу. Тому час змінюватися, Володимир Олександрович, дорослішати час і кликати дорослих на допомогу. І все буде Україна. Па-па.